Це все підвода їздила конем і забирали до чиста. У людини забирали все до чиста. А люди тоді мерли з голоду вже. Ото такий 33-й був. А весна підійде, що ж, ідемо на поле, мода картошинку знайдемо. Ото із зими перезимує, і тоді вона обчищається, як остається сам крохмалик. Така біла шкурка облазе. Липове листя чухрали, квас, щавель, той, що зараз конський зветься, ви не знаєте, який він? Такий широкий, широкий щавель. Ото сушила мамка, ще мамка, вже мамка хворала, і то сушили, і то вона терла на те, на сито просівала, ото й листя із липи, з квастю, картошку ту потрето, туди ж, а воно ж листя липке з липи. І перемішає, і напече нам млинців. А вони зелені, зелені. Ото поїмо. І так ми то і вижили.